Усі гори зеленіють, гей, усі гори зеленіють, де багаті жито сіють, тільки й одна гора чорна, гей, тільки й одна гора чорна, не сіяла бідна вдова, чорна хмара наступає, гей, чорна хмара й наступає, сестра з братом й розмовляє. Ой, братіку, соколоньку, гей, ой, братіку, соколоньку, возьми ж мене й на зимоньку. Треба, сестро, й подумати, гей, треба, сестро, й подумати, чим же діток годувати, як сядеш ти й обідати, гей, як сядеш ти й обідати, буду діток виганяти, а діточки й не виходять, гей, а діточки й не виходять, а в матері їсти просять, поки дядько й обідали, гей, поки дядько й обідали, діти батька й одвідали. Устань, батечко, із ями, гей, устань, батечко, із ями, тяжко жити коло мами, тяжко жити коло мами.